Привіт, мої любі! Це я, Оксанка. Сьогодні нас запросили в гості. А хто запросив, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Що за дивна непосида? На стежину шишки кида, з гілки скік та скік на гілку. Ви впізнали? Та це ж білка! Правильно, мої любі, білка! Отже, ходімо в гості до білочки. Погляньте, скільки шишок накидала білочка, але порахувати їх не може. Допоможемо їй? Скільки шишок накидала білочка? Давайте пригостимо і ми білочку шишкою. Скільки тепер шишок у білочки? Як ми утворили число 5? Молодці, дітки! Погляньте, яка білочка добра господиня. У неї є горішок повна скриня. І вона хоче пригостити нас цими горішками. Але горішки не звичайні, а із завданнями. Перший горішок. Дітки, порахуйте, скільки горішків знайшла білочка в травичці. Другий горішок. Коли художник малював цих тваринок, то помітив, що в їхніх зображеннях можна знайти різні геометричні фігури. Уважно подивіться і подумайте, які фігури сховалися в цих картинках. Третій горішок. Білочка назбирала грибочків у дві хустинки, в синю хустинку та червону. Скільки грибочків вона назбирала в синій хустинці? А скільки грибочків в червоній хустинці? В якій хустинці більше грибочків? На скільки грибочків більше?
Четвертий горішок. А давайте перевіримо, наскільки добре ви знаєте дні тижня. Вранці ми із добрим ділом день вітали. Понеділок, правильно. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. За ним спритна молода поспішає середа, а четвертий день тепер називається четвер. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почнеться день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Молодці, мої любі. А назвіть дні тижня по порядку. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Який день сьогодні? П'ятий горішок. До білочки на гостину завітали її лісові друзі. Хто до неї завітав? Вірно, їжачок та зайчик. Скільки їх стало разом? Порахуйте. Молодці, дітки, ви виконали усі завдання.